Вітаю на каналі, дорогі друзі. Чомусь зараз мало ви пишете в коментарях своїх запитань, тому сьогоднішній випуск із запитань, які турбують мене або які я чую навколо себе в своєму оточенні. Яка ситуація навколо Сумської області зараз, на даний момент? По дну бачимо королева мечів, вісімка жезлів і паж жезлів. Королева в цій колоді має іншу назву моралізація. І це вказує на принциповість, на розуміння справедливості, причому своє власне. Але ця персона дуже наполеглива у своїх цілях, в своїй меті. Ще одне важливе значення цього аркана – це жорстокість, агресія. Враховуючи інші дві карти, можна сказати, що наступ уже, власне, розпочався і йде якийсь час. Друга справа, чи це вдасться. Два старших аркана – башта і місяць, і туз пентаклів. Ну, це вже вказує саме по собі на надзвичайно серйозні ситуації. По-перше, стає очевидною сама небезпека. Посилюються обстріли, ми вже проговорили, що зараз іде ще такий агресивний наступ, різкий, швидкий. І вже є розуміння насправді того, що відбувається. Позитив якраз в цьому, по цьому аркану. Інше значення – це руйнування, обстріли. Ми і так знаємо, що це прикордонна область, дуже мало часу на реакцію П П О. І місяць. В цій колоді аркан називається «Минуле життя», і цим прив'язується до кармічних історій. Я робила приватний розклад не дуже давно, якраз по Сумам, і він показав, що наступ відбувається як помста. Тут теж є цей такий ракурс, але це ще про туман, про те, що не усвідомлюється реальність до кінця. Маю зауважити, що по півквінту виходить підвішений. І це про таке, знаєте, підвішення у стані, коли немає повного розуміння того, що відбувається. Потрібно щось пересмислювати, подивитися на ситуацію, скажімо так, з іншого боку. Зараз все змінюється, те, що називається, перекидається з, з ніг на голову. І певний час буде саме в такому стані все е, знаходитись. Але ми бачимо поруч із місяцем туз пентаклів. Цей аркан показує на те, що зараз приходить усвідомлення, розуміння всього того, що відбувається, реальності загроз. Загалом аркан непоганий, І півквінт показує сонце. Події, які порадують. Все має закінчитися добре. Давайте візьмемо карту додаткову. Лицар кубків. Можна видихнути в тому плані, що все буде добре, ця історія закінчиться благополучно. Найбільші загрози відбуваються саме зараз. Руйнування, обстріли, розуміння небезпеки, оця різка активізація ворога зараз, яку ми проговорювали по дну. Найбільші загрози для людей. Найбільшою загрозою виходить п'ятірка пентаклів. Це про втрати, насамперед такі, які стосуються майна, і, звичайно, здоров'я. Як бачите, на цьому аркані людина тримається за цепи і спостерігає за тим, що відбувається зовні. Схоже, там більш спокійно, але вона по тим чи іншим причинам не може змінити щось. Тобто це ситуація такої кризи, і саме в цій неможливості щось міняти, в прив'язаності до свого місця, карти показують найбільшу загрозу для людей. Чи будуть захоплені території українські в Сумській області ворогом? Я би сказала, що їм це може вдатись. Трійка може вказувати на три населених пункти або на три кілометри, наприклад, в глибину території України. Це би сприйматися з такою гіркотою, знаєте, відчуття втрати. Але з часом ці території повернуться, за це можна не хвилюватись. Чи існує реальна загроза для Сум? Навряд чи, хоча є переживання з цього приводу. Не варто хвилюватись, а то нагнітаються такі, знаєте, депресивні настрої. Чи захоплять вороги місто? Ні, вони будуть рухатись в цьому напрямку, однозначно, і ми вже це проговорили з вами трошки вище. Ми вже знаємо їх таку маніакальну впертість. Але не хвилюйтесь, все минеться. Ще якийсь час цей натиск буде продовжуватися, але потім зійде на ноль. Треба набратись терпіння трошки. Події повернуться в кращий бік. От не вмію я робити короткі викладки, знаєте, навіть сигніфікацію роблю повними розкладами. Наступне питання. Що там з перемир'ям на зараз?
Дивіться, вийшло два старших аркана на дні. Ось я покажу вам ще далі карти, місяць. Що там ще? Руйнуються ті наміри, які існували до цього. Власне, знаєте, все те, що було приховане, виходить на поверхню. І ще це про те, що є дуже сильний вплив зовнішній примус до миру, власне, він не дає результатів. Вірніше сказати, результат є, але він не такий, як очікується. Тому що це не про баланс, а про порушення балансу в даному випадку. Люди, звичайні, очікують зі страхом результатів цього. Власне, три сторони переговорів, торги, подивіться, пентаклів. І про те, що ми вже можемо бачити, власне, результати певні цієї діяльності. І надалі робота продовжується, власне, по досягненню цієї зони безпеки. Хоча наразі виглядає так, що все зруйновано, всі наміри ці на мир більше не мають ніякого руху вперед. Але це не зовсім так. Покажу вам ще карту внизу, дев'ятка кубків. Може вказувати на таку позицію українців, як пасивне спостереження за ситуацією. Ну, загалом це притаманне нам. Ми можемо певний час знаходитись у такому стані, але якщо будуть якісь критичні ситуації, тоді українці себе показують уже в повній силі. А поки що так, люди сподіваються на краще, хоча є страхи, невпевненість і так далі. Чим же вони закінчаться, ці перемовини? Для України будемо брати, інших сьогодні не дивимось. Найближчий час, звичайно, ці саме історії, які відбуваються зараз. На дні паж мечів, рицарь води, хвилювання, тривоги і на силу заспокоєння. Залишається очікування позитивних результатів. Ці карти про те, що Україна розуміє все те, що відбувається, має свою власну оцінку, але все ж таки не збирається здаватись. Вона має плани, готова відстоювати свої інтереси, свої ідеї і свої цінності. Але бачимо, що тут є певні хвилювання щодо поступок, наскільки це буде відповідати соціальним очікуванням. Ну, це база, скажімо, те, що є. Давайте подивимось далі розвиток подій можливий.
Ви бачите, багато є карт двору, а це значить, що вплив окремих персоналій буде суттєвим на всі ці історії. Ми вже бачили дев'ятку кубків, ситуація на зараз по дну. А тепер вона виходить уже в динаміці, тобто найближчим часом ми все ще будемо знаходитись в ситуації спостереження такого зовні, знаєте, за тим, що відбувається. Далі рицар кубків. Це про гарні новини. Скоріше за все, ми їх отримаємо. Але ці пропозиції будуть такими, <laughs> що ми можемо пошкодувати про дещо, що погодились на це. В цій колоді карта називається «Провина». Трошки незвично для загальних трактовок, але тут є певний сенс. Ми абсолютно чітко розуміємо те, що відбувається. І зараз просто не маємо впливу на цю ситуацію. І це просто, знаєте, як, скажімо, вириває мозок. Ми це дуже чітко бачимо на цьому аркані. І це, скоріше, не про реальні загрози для держави, а про страхи, нерозуміння наслідків, скажімо так. І більше буде стосуватися саме населення, саме людей, громадянського суспільства. Бачите, результати перемовинів не будуть такими, яких Україна очікує. Цих, які зараз відбуваються, я маю на увазі. І це насправді складна карта, яка показує, власне, результати для державності. І тут про безсилля впливати на те, що відбувається. Думаю, що Україна все-таки підпише, погодиться на якісь умови, але з певним компромісом за двійкою пентаклів. Далі, після цього складного періоду, такого складного, скоріше, прийняття того, що відбувається, карта Сонця – це про домовленості, про союзи, про успішне вирішення питання. Тож я вважаю практично однозначно, що ці перемовини, які відбуваються зараз відносно зупинення вогню на певний час, чи якогось короткострокового перемир'я, це на благо для України і буде цілком успішним. Хоча в нас тут буде дуже багато супротиву. То, що кажуть, горе від розуму, знаєте, багато думок, багато нерозуміння, сумнівів, страхів, відчуття втрати назавжди тих самих територій і так далі. До речі, двійка пентаклів з десяткою мечів може вказувати на те, що тут буде погоджено відмова на певний час, сподіваюсь, від двох територій. Давайте ще глянемо, коли побачимо результати. До кінця березня, до кінця квітня, до кінця травня.
Ну, прекрасно, просто ви подивіться, наскільки очевидний результат. Ще до травня це питання буде вирішено. Березень надзвичайно важливий період. Ще до кінця вересня ми побачимо результати. Старший аркан сила. І, скоріше за все, це буде такий, знаєте, примус до миру. Тобто, власне, буде продовжуватись та політика трампівська, яку ми зараз спостерігаємо, і вона дасть свої результати. Причому цікавий аркан тим, що тут, знаєте, як не миттям, то катанням. Зазвичай кращий результат дає така мудрість, здатність контролювати свої емоції, ситуацію. І е, в квітні буде пауза, зупинка. Давайте побачимо, це може бути і саме перемир'я вже заявлено. Королева мечів. Так, ця королева мечів буде зупинена вже. Так що, знов-таки, я думаю, що у квітні ми це вже побачимо. На дні дев'ятка мечів і шістка жезлів. Це, знаєте, як жаль за втраченою перемогою. Зазвичай, до речі, ця дев'ятка мечів показує не те, що є насправді, а те, як це розуміється. І ієрофант. І це про такий час, коли все стишується і відчувається як момент між вдохом і видохом, коли нічого не відбувається. Зароджується щось абсолютно нове і набагато важливіше і більше за те, що було до цього. От і все на сьогодні, дорогі мої. Сподіваюся, вас не дуже втомила і ви не забудете поставити лайк, підписатися на канал. Наразі прощаюся з вами до наступних зустрічей.